Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу і розкажу про новий режим Showdown Plus, а він дуже цікавий. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, дивіться, це Showdown Plus, воно є в іншій вкладці, це не Showdown Trio, Showdown Duo, це тільки соло Showdown Plus, тут тільки можна грати в соло, тому це теж дуже цікаво. Що взагалі є в цьому матчі? Ну, в принципі, як завжди, зі скриньок падають банки. Але є одна відмінність, що коли ви вбиваєте людину, вам дається плюс 2 кубки в ось цей список зверху. Так ось дивіться, як і в простому соло шоудауні або іншому шоудауні, ви отримуєте кубки за місце, тобто від топа четверта це вже перемога, але ви ще можете додати собі кубки за вбивства. Тобто, крім того, що ви отримуєте кубки просто за те, що ви живете, ви ж отримуєте кубки за вбивство, і це набагато краще, як на мене, бо ви можете вбивати і отримувати більше кубків. Як бачите, в мене вже плюс 4 кубки. Але треба враховувати, що якщо ви не станете на топ-1, то ви тоді отримаєте мінус 2 кубка. Тобто там топ-3, топ-2 це мінус 2 кубка, як завжди, просто за те, що це програш. Але ви все одно отримуєте за вбивства кубки, тому це, в принципі, просто вам трошки віднімає кількість за вбивства. Але так, це дуже непогано, бо ви ще ж отримуєте кубки за місце, і тому, крім там двох кубків, отримуєте ще за місце кубки. Ну там або плюс, або мінус. Як бачите, зараз я вбив пару людей, в мене вже плюс 4 кубки, далі я нападаю на Розу, але як бачите, Роза використовує свою ульту, і, коротше, якимось чином вона мене вбиває. Я не знаю як, але окей. Далі, як бачите, я заграю за кита, використовую гаджет, ховаюсь, нападаю на Вольта, він мені не зміг нічого зробити, а Міпл крутиться зі мною, бо він хотів якраз вбити Вольта, і я якраз відімстив його ворогу. Далі нападаю на Матраса, Матраса я з легкістю вбиваю, бо це було easy, в принципі. Я маю ульту, я ходжу, нападаю на кота з ультою. Тут нападає ще один кіт з гіпером, але він трохи не дострибнув. Той кот втікає, але я його швидко добиваю своєю ультою. Ну а цей кіт хоче мене знайти, я використовую гаджет, втікаю його і обманюю. Ну а він, як бачите, теж використовує гаджет, я розумію, де він, в принципі, він з'являється. Я використовую зразу ульту, хоча це насправді було безсенсово, але я би так програв. Він теж використовує ульту і, коротше, він все-таки мене добиває. Насправді це було зрозуміло. Далі я граю за Корделіуса, нападаю на Менді, добиваю її швидко, бо вона була АФК. Потім у мене є ульта, я використовую його на вольті, Вольт пробує втікти від мене, ну я, в принципі, ховаюсь в кущах, я за ним вже не йду, бо він мені, в принципі, так вже й треба. Як бачите, тут є біля мене Аллі і ще Сенді. Сенді використовує гаджет, майже добиває Аллі, але добиває Аллі саме я, тому в мене плюс 4 кубки. Далі я йду, нападаю на Сенді, і як бачите, я вбиваю Сенді на low HP. Далі я граю за Ворона, як бачите, до речі, зайняв топ-1, тому мені не далось мінус 2 кубка за програш. Далі, як бачите, я вбиваю кота, який був типу АФК або щось типу того. Тут ще є Пайпер, вона використовує ульту, але на неї зразу падає кіт. Я не встигаю її добити, добиває її кіт. Як бачите, тут я зробив помилку, що я пішов проти кольта, як бачите, все-таки я помер, на жаль. Далі я граю за Пайпер, тут, як бачите, Лола добиває нашого любимого Беррі, а я добиваю Лолу. Тому я отримую всього лише плюс 2 кубки за ну, вбивство Лоли. На жаль. Як бачите, я використовую ульту. Тут, як бачите, Еш, він майже помирає. Тут я вбиваю його дуже легко, бо це були боти якісь. І забираю 4 банки. Тут проти мене ще Карл йде, але все-таки від Карла я помираю, на жаль. Ну і це все. Всім дякую за перегляд. Відео було коротким, але воно було дуже цікавим, тому обов'язково підписуйся, став лайк, і на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.